Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. В мирі Господові помолімся. За премудрість.
До Коринтян перше послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ми є співробітники Божі, ви Божа нива, Божа будівля. За благодаттю Божою мені даною, я, мов мудрий будівничий, поклав основу, інший же на ній будує. Нехай же кожний вважає, як він будує. Іншої бо основи ніхто не може покласти, крім покладеної, і ця основа Ісус Христос. Коли хто на цій основі будує золота, срібла, самоцвітів, дерева, сіна, соломи, кожного діло стане явне, день бо Господній зробить його явним, бо він відкривається в вогні, і вогонь випробовує діло кожного, яке воно. І коли чиє діло, що він збудував, устоїться, він прийме нагороду, а коли чиє діло згорить, зазнає він шкоди, та він сам спасеться, але наче крізь вогонь. Браття, хіба ви не знаєте, що ви храм Божий, і що Дух Божий у вас перебуває? Коли хто зруйнує храм Божий, його Бог зруйнує, бо храм Божий святий, і цей храм є ви. Ви є Ідіте, володарю Господеві, Господеві Богу нашому Спасителеві. Твої небеса і твоя земля, блажені люди, що знають заклик твій.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Того часу заставив Ісус учнів війти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен вже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що він йде по морю, жахнулись, то привид заговорили і з переляку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокійтесь, це я, не бійтесь». Тоді Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це ти, вели мені прийти по воді до тебе». «Іди», сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав йти по воді, і прийшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, хопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як війшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонились йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». І, перепливши, прибули в землю Генезарецьку.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому посланні до Коринтян апостол Павло говорить, що він як будівничий, тобто себе, свою працю порівнює як будівничий, поклав основу, тобто він поклав основу, фундамент, а інший нехай же будує. Нехай же кожний вважає, як будує. Дорогі в Христі, нам так само в свій час дали той фундамент, ту основу. Цей фундамент чи основа – це є хрещення. Коли нас охрестили, хрещення є отим фундаментом, тою основою. А далі особа починає дозрівати, зростати, формуватися, тобто далі особа, людина починає будувати на тому фундаменті. Всі ми з вами зараз виступаємо як будівничі. Ми будуємо на тому фундаменті, на тій основі, яку отримали в час хрещення. І апостол Павло говорить, нехай же кожний вважає, як він будує. Іншої бо основи ніхто не може покласти, крім покладеної. Ця основа Ісус Христос. Ото, що ми зараз з вами говорили про хрещення, це є основа, це є фундамент. І далі він говорить, коли ж хто на цій основі будує золота, срібла, самоцвітів, тобто різні види практикування християнства, різні види праці над собою, над своєю духовністю. Хтось будує золота, дійсно весь віддається Богові, багато молиться, добре працює над своєю духовністю, старає освячуватися, досконалюватися. Хтось будує срібла, хтось самоцвітів, дерева, а далі говорить дерева, сіна і соломи.
Кожного діло стане явне. День бо Господній зробить його явним. День бо Господній. Цей день Господній – це є насамперед наша власна смерть. Час смерті все виявиться, хто як будував, на чому будував. Але так само цей день Господній – це є другий прихід Христа, Воскресіння померлих, загальний суд. День Господній зробить його явним, бо він відкривається в вогні. День Господній відкривається в вогні. І вогонь випробовує діло кожного, яке воно. І коли чиє діло, що він збудував, устоїться, він прийме нагороду. Коли ж чиє діло згорить, а що має, може згоріти? Яка будова? Будова з дерева, сіна і соломи. Коли ж чиє діло згорить, він зазнає шкоди. Зверніть увагу, він зазнає шкоди. Та він спасеться, тобто зазнає шкоди. Та він спасеться, але наче крізь вогонь. Спасеться, наче крізь вогонь. Про що говориться? Про чистилище. Чи як православні кажуть, митарства. Тобто особа спасеться, але наче крізь вогонь. Але, дорогі в Христі, розумієте, що тут є найголовніше? Тут найголовніше є те, щоб спастися. Основне треба насамперед будувати. Основне будувати – це вже інша справа, хто як будує. Чи хтось будує з золота, срібла, самоцвітів, чи хтось будує з дерева, сіна, соломи, але будувати треба. То з дерева, сіна, соломи, так, в час смерті воно, знаєте, не встоїться. Така людина зазнає шкоди, але спасеться, наче крізь вогонь. А що сказати про тих, які взагалі не будують? Які взагалі ця будова не, чека, не, не цікавить?
які є хрещені, але не ведуть християнський спосіб життя, які охрестили, але вони тільки з Богом мають якусь зустріч, якісь відношення, може хтось тільки раз в році, два рази в році, а хтось і, і так не має, але хрещений. А що можна сказати про тих і їхню будову, які ведуть спосіб трьохразового християнства? Знаєте, що таке трьохразове християнство? Хрещення, шлюб і похорон. Зверніть увагу, я сказав трьохразове християнство. Але багато в сьогоднішній час і навіть такий спосіб будови не ведуть. Навіть не ведуть спосіб отого трьохразового християнства. Тому що більша частина живе без шлюбів, вже трьохразового християнства немає. Тобто, що залишається? Хрещення і похорон. То що там стоїться? То як така особа може спастися, неначе крізь вогонь? Тут і того неможливо, бо нема жодної будови. Фундамент є, а будови немає. Ви знаєте, як вже пройшов, закінчився Радянський Союз, то ми могли з вами по Львові бачити таку картину. Почали, тобто дали фундамент, а далі будову не продовжували. Фундамент стоїть, але стін немає. З різної причини. Тому що держава запустила ті будівництва, люди, які почали будувати, тільки вспіли фундамент, а далі немає, не мали грошей. І щось, знаєте, можна подібне сказати і про людське життя. Фундамент є, тобто хрещення, а далі навіть цеглинку не поставили на ту будову. Щось подібне і сьогодні говорить сьогоднішня Євангелія, коли Ісус Христос перебував на горі на молитві, а апостоли були в човні в морі, тобто в тому озері. І четвертій сторожі ночі, тобто вночі, учні побачили, що Ісус йде по морю.
Настрашились, жахнулись, то привид, почали говорити. І з переляку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: заспокійтесь, це я, не бійтесь. Тоді Петро озвався до нього і каже: Господи, коли це ти, вели мені прийти по воді до тебе. Зверніть увагу, коли це ти, тоді звели мені по воді прийти до тебе. Йди, сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав по тій воді йти. І прийшов до Ісуса, але побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати. То на якій основі Петра на ту мить, на той час було, була збудована ота будівля? На якій основі? Дерево, сіно чи солома? Якби золото, срібло, самоцвіти, то він би не втопився, не топився би, правда? Але забракло віри. Страх, власний страх. Страх за життя. Страх перед смертю став перепоною до його віри. І він почав топитись. Почав топитись на відстані витягнутої руки до Ісуса Христа. Але далі, як говорить апостол Павло, але той спасеться, наче через вогонь. Бачите, але будова, яку він будував, спасла його. Так, настрашився, пережив. Так, ми сьогодні можемо сказати, зазнав стрес, почав топитись, але Ісус його спас, наче через вогонь. Тому, дорогі в Христі, пильнуємо так само у нашому житті, як ми будуємо. На чому ми будуємо? Яка наша будова? З чого складається цей матеріал, який ми будуємо? А особливо, чи цей матеріал, на якому ми будуємо, чи він стоїться той день Господній. Слава Ісусу Христу! Благословення Господня на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас І на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.